І вже після того ми зможемо спокійно розпочинати поєдинок, знайомитися зі всіма акторами, режисерами та другорядними ролевиками цього поєдинку. Совик зараз все-таки є ближній удар по воротах. Тут Пономаренко проте на місці. Що, дивимося за цією подачею. Муха виконує подачу знову ближню. І здавалося б, ближню стійку і продовжували тут зараз. Рухівці роз... розігрують. Це стандарт Мікляш. Туди в дальню. Фаршак. В дев'ятку тут зараз. Є. Що зараз буде? Є подача. Тут зараз голкіпер спокійно її забирає. Там не поспішає зараз рухівці з веденням аута. Є відразу від Дороша туди подача, чи здавалося, тут же Кириковичу вдається виграти випередження на, на м'яч, але ну дуже неточно тут зараз все відбулося. Є удар по воротах, але значно вище відбувається цей удар. Боротьба тим часом знову зараз Дорош на підбирання. Дорош намагається Кириковича запустити. Кирикович. Кирикович. Кирикович відразу простріл низом і не скаже, щоб погано Кирикович прострілював, так? Бореться цей м'яч, і вдається один в один тут зараз кримчанину обіграти суперника, вдається і Калівця зараз проскочити, є скидання зараз, удар є по воротах, заблокований, знову буде удар по воротах, і який зараз сейв. І як зараз рятує? Як зараз рятує Клименко Єгор свою команду, тут це поки що найгостріше, що ми сьогодні бачимо в поєдинку. Є зараз подача. Карний майданчик, виграна верхова боротьба рухівцями. Динамівці десь відчули запах, я б сказав так, знаєте, крові. Не кровоточить рух, але от таким, можливо, моментом десь якась царапина є на їхньому тілі. Чи буде зараз удар по воротах? Заблокований вище зараз пробиває Пономаренко. От про те, що я зараз і говорив. Намагання обійти один в один Дяка. Виходить зараз один в один з Редушко. Редушко знову із м'ячем продовжує рухатися з ним. І динамівці зараз є вже в карному майданчику вони. І що тут не було порушення від кримчанина, удар повз ворота. Один в один тут зараз намагаються обіграти. Мікляш буде допомагати, проте вдається подати. Є удар по воротах і зафіксований м'яч Клименком. Тут от з цією першою четвіркою «Динамо» би посперечався, оскільки найкращий бомбардир «Динамо» – це Денисов, і в нього забитих дев'ять м'ячів. Це менше, ніж Пономаренко, та є ще. Е, наступні йдуть Мужиловський, в нього сім забитих м'ячів. Мікляш, опорний півзахисник, а Пономаренко центральний півзахисник. Тут зараз тим часом моменти забиває «Динамо». От поки ми за це говорили, от забиває зараз кримчанин, проходить передача на дальню стійку, і кримчанин відзначається черговим забитим м'ячем. І тільки, бачите, про це ми пригадали, говорили про Кримчанина Динамівці сказали, ми побачили перший забитий м'яч в цьому поєдинку, і відзначається ним кримчанин, знову ж таки, про якого ми зараз говорили, другий найкращий бомбардир «Динамо». Бачимо зараз знову високу подачу, цього разу є вже адресат, і не вдається пробити по воротах. На місці зараз Клименко, так перехоплював він, поки що її виграють. Білий тут віддає передачу вперед.
Буде удар від кримчанина, не буде, буде на Редушка. Редушко виконує таку легку подачу. Ясінський її виграє. Удар від Білого. Тут зараз в руки голкіперу. Що, є туди подача, є удар по воротах, поперечка зараз, добивання немає. Ой-ой-ой-ой-ой, який зараз епізод виникає у рухівців. Неочікувано насправді, десь так, от бачимо тут е, стандарти це завжди п'ятдесят на п'ятдесят, так? Удар по воротах, знову ж таки, теж непоганий удар був по воротах. Тут е, зараз намагається розвинути свою атаку. Герич вкидає під Білого, Білий все-таки працює зараз на Редушка, Редушко виконує хорошу подачу, Клименко вибиває м'яч. Що тут Саленко? Саленко буде діяти проти Ясінського. Саленко намагається швидкою вирізати передачу, що вдається це зробити. І зараз Клименко класно відпрацював. А тут Саленко, дещо Редушко, який подачі передачі такі елегантні, так сказати, виконує. Зараз на нього якраз подача. Клименко працює. Зараз ще буде удар по воротах. Не буде. Тут лежачи намагався гравець «Динамо» пробивати. Працює зараз на Редушка. Редушко в дотик намагався на Саленка відправити туди м'яч. Не намагався також зустрічатися один в один з Дяком. Зараз Саленко із м'ячем працює проти нього Мужиловський. Ще Саленко із м'ячем два нуль. І забиває Саленко свій другий м'яч. І тут зараз продемонструвавши десь таке настирність та бажання. Так, в даному епізоді протягнув цей м'яч, проборов цей м'яч. Так, здавалося би, Мужиловський вже відтиснув Саленка в даному епізоді. Проте Саленко до кінця біг, десь відчув до кінця цей епізод. І Саленко відзначається забитим м'ячем сьогодні. Захисник, подивитися, що це нам один нападник. Навіть є зараз момент у руху, що буде забитий м'яч. Забиває зараз рухівці, забиває зараз. Отак, поки ми розмовляли про заміни, і що, подивіться, у нас дуже цікавий завершення поєдинку чекає, хто Кирикович забиває. Так, давайте я не буду зараз точно говорити, оскільки не до кінця я побачив. Точно Бондар цю атаку розвивав. Що від нього. Свою атаку. Бондар із м'ячем, Бондар і що, втрачає м'яч Бондар, і на цьому поєдинок завершується. два один, Динамо перемагає в рух, а Рух мав можливість ще вирвати так нічию в цьому поєдинку завдяки своєму забитому м'ячу наприкінці матчу. Проте все ж сьогодні кияни поїдуть додому із перемогою, з трьома заліковими балами, які виводять їх на першу сходинку в турнірній таблиці. Всім дякую, хто переглядав цей поєдинок, усім мирного неба над головою, гарних вам бажаємо вихідних.